Вітаю, друзі! Погляньте, як київська вчителька, попри мороз, відсутність електрики та інтернету, знайшла у місті зв'язок і проводить онлайн-урок для своїх учнів. Ці кадри має бачити весь світ. Ці кадри показують про незламність і непереможність українського народу, тому що цей дух зламати не можна. І, звичайно, що в дітей, які отримують уроки в таких умовах, завжди буде майбутнє. А вчительці, і вона не одна така, я впевнений, вона як уособлення цього героїзму педагогів, їй треба величезну шану, повагу і просто найкращі епітети висловлювати, тому що це приклад для всього світу. Це показово, хто такі українці взагалі.
Наступному слайді. Ось ваша задача для домашньої роботи. Вона не з підручника, тому що в підручнику такої теми немає, але за програмою вона є. Тому, будь ласка, сфотографуйте, будь ласка, скрін зробіть і скиньте собі в групу. Я опублікую, але трошки пізніше, як з'явиться інтернет, бо поки його немає.